Всім привіт! Рада вас знову вітати на своєму каналі. І сьогодні я хотіла б поговорити про таке. Ось пам'ятаєте, в дитинстві, коли приїжджаєш до бабусі, ну там допомагати полуничку зібрати, чи там яблучка, чи картоплю копати. І так дивишся, і здається, що все в неї росте саме по собі. От прям посадила, воно виросло, на деревах само все родить, і все так гарно і цікаво. Але ж коли довелося стикнутися з садовими справами, то виявилося, що самі, мабуть, плодяться тільки жуки колорадські. І потрібна велика кількість усіляких препаратів хімічних, біологічних, та й просто багато праці. Як починаючий садівник, сьогодні хотіла б поділитися з вами своїм досвідом, що мені вже допомогло, що мені сподобалося, розказати про свої сподівання на деякі препарати на цей сезон та, звичайно, спитати поради у більш досвідчених в цій справі людей. Почнемо потрошку. Ділянка в мене запущена дуже-дуже, бо до того, як ми тут оселилися, тут жили старенький дідусь і хвора бабуся. Тобто город вони так іноді сапали, але ж ніхто там не, не перепахував, нічого такого не робив. І в таких місцях, як садочок, та й на городі на самому, дуже багато бур'янів. Там все, що вашій душі завгодно і, ну, різне. Усі різновиди, мабуть, бур'янів. І ось я вирішила почати, дізналася про такі препарати, як гербіциди. І спробувала. Спочатку спробувала купити ось такий. Він вже тут трошечки лишилось. Це гербіцид суцільної дії. Я багато про них читала. Вони поділяються, усі гербіциди, на гербіциди суцільної дії та вибіркової. Я взяла спочатку суцільної дії. І знаєте, мені дуже-дуже сподобалось. Я виділила шматочок такий невеличкий землі у садочку, там, де теж було багато-багато, особливо пирію. Його ж не видереш так, сапаєш, перекопуєш, там куртина дуже міцна, і він знову і знову вилізає. Мені трапився дуже гарний продавець у садовому магазині, ще порадив взяти ось таке. Оце я брала в Аврорі, він коштував гривень сімдесят п'ять, оце я брала вже в магазині, він коштував сто гривень. І тут, і тут сто мілілітрів.
Дав мені важливі поради, бо я б зробила по-іншому, якби не підказали. Розводиться він десять мілілітрів на один літр, можна ті, ті, трошечки збільшити дозировку. І що важливо, по-перше, має бути температура більше десяти градусів, а краще п'ятнадцяти. Має бути сухо, тобто після обробки не має йти дощ. Але перед цим бажано, щоб було волого, бо рослинка, коли дуже давно посуха, у неї по, м, зверху вона так ніби міцніша і проникні властивості у неї менші становляться. Так ось, і ще дуже важливо, щоб травичка ця, яку ви будете окропляти, була більше, ніж десять сантиметрів. Тобто, щоб вона могла поглинути. Вона поглинає це зеленою масою, оцю отруту. Так ось, зробила я все, як мені сказали, обробила. Е, і через тиждень, ну так, трохи її покрутило. Думаю, якось не дуже гарно воно працює, але пройшло ще п'ять днів, і воно виздихало все. Усі бур'яни, вони просто полягли, пожовтіли і лягли. Е, я там потім перекопувала, і померло навіть коріння. Воно було вже не живе. Там не було ні живих почок на ньому, нічого. Воно просто вимерло. Щодо того, чи росте після, після гербіциду щось на цій землі. Росте. п'ятнадцять днів минуло. На шістнадцяте я все перекопала, дістала ті залишки, що там лишились погнилого коріння, і висадила туди розсаду гіркого перцю. І все з ним було гаразд, нічого не деформоване, все родило добре, квітло, плодоносило, все було дуже гарно. Ще я вирішила спробувати гербіцид вибіркової дії. Ось такий купила, він там щось трошки більше ста гривень коштував. Він лише для знищення злакових бур'янів, але я купувала його для полуниці. Я там знайшла в садку зарослі у траві усілякі полунички, хочу її спробувати врятувати, бо я її там і ножицями стригла, і що я тільки не робила, хочу спробувати ось так, хімічним методом. Інструкція тут знаходиться ось тут. Ось для чого городнику нігті потрібні, щоб можна було <laughs> відшкребти і почитати, що пишуть. А тут також є норми витрат, і це робиться прямо по насадженням. Тобто там, де вже росте полуниця, можна зверху обробити і має загинути трава, а полуниця лишитися. Також можна обробляти томати, огірки, моркву, цибулю, капусту, цукровий буряк, соняшник, картоплю та ріпак.
Це буду пробувати. Не можу ще сказати, що воно працює. Але цікаво. Ще я знаю, є гербіциди, якими обробляють не по рос... не по вже сходах, а тільки по землі. Вони для картоплі, це я точно знаю, що є. Але не використовувала, не знаю, тому не підкажу. Далі, що для розсади придбавала вже ось такі торфяні таблетки. Цікаво, і потім покажу, я в них вже висадила петунію. Цікаво, але будемо ще розбиратися, допомагає чи ні. Ось такі речі. Вермикуліт, агроперліт – це розпушувач для того, щоб більш пухкий ґрунт був. Я його використовую тільки для розсади, бо на город його не напасешся. Вермикуліт – це така слюда порода. Він накопичує вологу. Пишуть тут у складі, що є щось там магній, калій, кальцій, марганець, залізо. Але я використовую його тільки для розпушування. І він накопичує вологу, тобто якщо там десь забувся полити, воно віддасть вологу, якщо десь перелив, то воно всмоктує і не дає там загнивати рослинкам. Цікава штука. Також є агроперліт, він виконує ті самі функції, але що про нього кажуть, що його не можна категорично вдихати, а він дуже пилить. Що я роблю, щоб від цього врятуватися? Перед тим, як використовувати його, отак відрізала куточок, туди трошки водички налила, там пару столових ложок, перемішала, все, він вже не пилить, його вже можна використовувати як завгодно. Також накупила багато усіляких великих пачок, бо земля нічим не вдобрювалася. Це з азотом буду навесні вносити. Такі вносила калімах вже восени, але, мабуть, і навесні. Вони довго розкладаються, вони йдуть якби в запас. Тобто там восени, восени я його внесла в землю, і потім працювати воно, мабуть, почне аж з весни або навіть через рік. Чому азот навесні? Тому що, ну, добрива з азотом, тому що азот дуже швидко вивітрюється. Якщо його з осені внести, то на весну азоту там не лишиться, лишиться, звичайно, інші. Фосфор, калій лишиться в землі, але азот вже вивітриться, тому тільки навесні. Що мені дуже-дуже сподобалось, це ось такі препарати. Борна кислота та сульфат калію. Чому я з ними стикнулася?
Спочатку про калій. Висадила трохи пізно помідорки, і вони в мене довго не хотіли червоніти. От прям довго. Подивилась багато відео, поспиталася у сусідів і розказали мені, що не вистачає їм, мабуть, калію. Обробила. І дійсно, за тиждень побачила результати, вони якось так дружно почали червоніти. Ще калій потрібен рослинам вже в той період, коли ми, ми збираємо врожай. Бо калій, він допомагає накопичувати оці крохмали, сахари е, саме вже в плодах. Дуже сподобалось, тому придбала. Я вам показую по одному пакетику, у мене всього багато, але ну, пачками ж коробками не буду показувати. Оце мені дуже сподобалось і дуже сподобалась мені борна кислота. Коли йде зав'язь, коли зав'язуються помідорки, перці, їх треба обробити борною кислотою. Із розрахунку там один грам, здається, на літр. Її розводити треба в гарячій воді, бо вона важко так розкладається, ну, розводиться дуже важко. Тому в гарячій воді, ну, трошечки водички розвели, а потім вже в тепленьку або в холодну додаєте і оприскуєте. Прям дуже, мабуть, через три дні вже побачила результат, що все, що окропила, де були квіточки, майже на кожній з'явил, вони позав'язувались плоди на перцях і помідорах. Ще кажуть, що її добре обробляти полуницю. Не пробувала, але, мабуть, в цьому році спробую. А це я взяла також бор, але у хелатній формі. Бо почитала, що хелатні форми добрив, вони дуже швидко працюють, і тому вони кращі. Тут ще почитала на пакетику, з якими ще проблемами воно допоможе вирішити, які проблеми. Цікаво, про це я не знала, і добре, що такі описи є на пакетах. Ось тут проблема. Якщо відмирають або загнивають верхівки, бруньки, якщо гибнуть молоді рослини, якщо буріє листя, деформується, відмирає. Це от, що як побачив на рослинці, то так треба обробляти. Буду користатися. Ще використовувала різні укорінювачі, от прям різні. Але використовувала їх здебільшого, коли садила кущі та дерева. Кажуть, що треба їми поливати розсаду після висадки у ґрунт. Ще розберуся, мабуть, буду робити. Ось цікаво, щось у рідкій формі, а щось у порошку.
Не знаю, як краще, бо якщо потрібна, наприклад, невелика кількість, тут, ну, хоча тут можна вагами зважити, а тут можна, ну, шприцем можна мілілітри відміряти. Ну, це мені теж подобається. Я не знаю, чи воно допомагає, чи ні, бо на дереві не видно так швидко ефект чогось. Але користуюсь. І які в мене сподівання на цей рік, що я купила і чого ще не використовувала. Всі дуже добре кажуть за Актару. Актара – це системний препарат. Якщо системний, то він діє довго. Його треба, у нього період виведення тільки дуже великий, там більше сорока днів. І я ось що думаю, як я зроблю в цьому році. Тут по опису вказано, що можна замочувати кореневу систему розсади перед тим, як висаджувати. Але я думаю зробити по-іншому, це буде мій експеримент. Якщо за там два-три дні до висадки розсади я зроблю полив під корінь, щоб рослини добре її напилися. І воно дуже добре має захищати від усіляких там колорадських жуків, шкідників і прочого. Оце я хочу спробувати. Так ось, також ось побачила назву, назва схожа. Я одразу купила, але потім побачила, що склад тут різний. Тут діюча речовина називається тіаметоксам, а тут авермектин. Треба почитати, як у хіміків, що на цей випадок кажуть, але мені здається, що це різні препарати. Але ось що цікаво, купувала ось такий порошок від мух, бо у мене є поросятка, я не хочу, щоб у них там мухи були, треба обробляти. І побачила, що тут склад, у складі точно така ж діюча речовина, але у меншій дозировці. <clears throat> Що я вам скажу, яка ціна? Оце коштує п'ять гривень. Скільки коштує Актара, можете здогадатися. Отакий пакетик більше сорока гривень. А оцей п'ять.
Також, на що в мене ще сподівання в цьому році? Та багато на що. У мене багато усіляких. Отакі я ось купувала. Отакі. Багато у мене усяких інсектицидів та акарицидів, тому що перший рік я посадила картоплю, і в мене її знизу з'їла озима совка, а зверху з'їли колоради. Що я тільки не робила? Картоплю я перед цим обробляла, перед тим, як висаджувати. Після того, як вона почала рости, я побачила там одразу буквально цих колорадів, почала обробляти всім, що мені радили, в магазині, сусіди, витримувала терміни, все, що, що я тільки не робила, лишилася без картоплі, і що саме печальне, не тільки без неї, а ще й без баклажанів. Бо коли вони доїли картоплю, вони перекинулись на них. В минулому році я не садила картоплю, щоб до мене не прийшли ці колоради. Але побачила, коли там прополювала, грядки робила, що вони прямо в землі, вони там, мабуть, зимували. Що вони там робили, вони прямо в землі сиділи. І вони знову з'їли у мене баклажани, як я над ними не тряслася. Тому придбала я ось таку цікаву штуку. Називається метарізин, діюча речовина, а сам препарат ось ентоцид. Ну, я дивлюсь по діючій речовині. Що це таке? Біологічний ґрунтовий інсектицид. Діючою речовиною тут є спори і міцелії гриба. Метарізин, метарізин, якось так він називається. Що він робить? Він підселяється на оцих шкідників, росте на них, як... В общем, він росте на них, а вони гинуть. І вони самі ще потім розповсюджують його. Кажуть, дуже гарно. Спробую, у мене на нього великі сподівання, бо сто грамів коштує вісімдесят п'ять гривень. А у мене город, город великий. Спробую хоч на якійсь ділянці декілька баночок, чи буде воно працювати. Буду спочатку з ним працювати, але треба дочекатися температури. Він працює від дванадцяти градусів тепла. Тому треба дочекатися і, мабуть, під перекопку, ну, під культивування буду вносити його і дивитися, що з цього вийде. Так ось, ну, це, мабуть, те ж саме, але тут ще у складі є Триходерма. Про триходерму теж багато читала і теж придбала. У неї більш широкий спектр дії, вона не тільки проти шкідників, вона ще допомагає рослинам. Я бачила, люди навіть самі її вирощують. Хочу спробувати, що воно таке, і кажуть, що і для розсади вона також потрібна. Якщо знаєте багато про неї, будь ласка, дайте силочки, ну, посилання якісь або коротко розкажіть, що ви знаєте. Може, те, що я ще не чула про це. Дуже мені цікаво. Далі про ось таке трошки хочу розказати. Точніше, не розказати, а що я думаю. У мене є сумніви. Епін, циркон, циркон Максі, оці всі гумати, бурштинові кислоти. Я їх потрошку купую і потрошку буду використовувати. Хочу подивитись, чи будуть якісь зміни, мабуть, які, якісь експерименти буду робити, ну, по типу, що одні рослинки буду обробляти, інші ні. Мені не подобається, знаєте, що в цьому? Коли пишуть, що воно від усього і для всього, у мене є невеликий досвід, ну як невеликий досвід, ну, моє життя пов'язане з медициною, тому мене часто питають там про якісь ліки, якісь нові препарати. І от коли в мене питають, ой, ти чула, там є такий, такий засіб, він прям від усього, і там і від хворого коліна, і голова не болить, там, і бігаєш потім. У мене, ну, от я до цього відношусь так, якщо якийсь препарат, він лікує, як то я кажу, і снід, і геморой, то ну, він не діє, не, не може такого бути, щоб від усього і для всього. Тоді б не було, знаєте, там окремо якихось там, ну, тут не про ліки вже там, не було б окремо, наприклад, там препарати міді, або там окремо препарати там сірки чи чогось такого. О, тоді б у магазині у садовому стояв один великий контейнер, всі приходили з пляшечкою, відливали з цього там чудодійного засобу собі, і все, і більше б нічого не продавалось. Тому я до, до того, де написано, що прям все, все для всього, я до цього відношуся досить зі скепсисом. Якщо у вас є досвід, будь ласка, розкажіть мені, <laughs> А, ось, ось ще декілька пакетиків прикупила вчора буквально. Він коштував двадцять чотири гривні, тут один грам. Сюди треба засипати насіння, воно приклеїться до нього, цей порошок, і прям схожість буде стопроцентна. Ну, це я теж повелась. Так ось, хто додивився до цього моменту, знаєте що? <laughs> Будь ласка, поділіться порадами, люди, які мають досвід. Що треба мати обов'язково садівнику і городнику? Що у вас є таке, що ви кожен рік купуєте завчасно, воно у вас має бути сто процентів, щоб за ним потім не бігти, що воно вас врятує в разі там якоїсь небезпеки, якоїсь там хвороби вашої рослинки чи чогось такого. От що треба обов'язково? І що бажано мати, але таке, що не срочно, <laughs> не терміново, щоб не треба було там за ним, за ним бігти саме в цей час, там, що можна відкласти там на день. Бо мені ці поради дуже важливі, бо я ще починаючий садівник. Дякую за увагу, сподіваюсь, було цікаво. Висловлюйте свої думки. Ну і до нових зустрічей!